We just pop some Xans and now she wanna fuck. Yeah, 350 no, so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm still swerving in a whip 'cause I don't give a fuck. Throwing good, pop some Xans, now she wanna fuck. 360 no scope, that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the whip 'cause I don't give a fuck. Ay, who you think you is? I don't know you, yeah. I know I'm looking pretty dash on the road. Ay, I know he
Перших секундах у ворота колективу Рабона. І зараз ще один випад від третього тайма. Передача, здавалось би, в центр. Але м'ячу Рабони. Ну давайте ознайомимося із заявками. Третій тайм відкрив рахунок. У складі третього тайма забивав Валентин Прокопчук. Титаренко, другий Євген Фесюра та п'ятий номер Вадим Циганок. Кукіль, тут уже він грає. Сергій здорово зараз у власних володіннях. Неточність від виконавця Рабони. Третій тайм відповідає Роман Романчук. Вдалося зустрітися з м'ячем. Там чиста гра від Волошина. Бондар. Олексій. Не точно, не точно Олексій Бондар. Праворуч. Волошин. Бондар. В один дотик, п'ятою, але за межі. Маркітан. Маркітан, закидання до карної площі. Момент. Волошин не переграє Пушкаря. Щастить Рабоні, але Рабона вже в наступній атаці намагається свій момент створити, як мінімум Куянов, і йому це вдається. Рябенко. Рябенко флангом. Точно прострілює 14-й номер, але Рябенко ще не встигає зосередитися. Відбиває вау таким чином. Голкіпер Рабони. Роска. Рябенко. О, 2-0. 2-0 Владислав Рябенко, він забиває. Третій тайм подвоює свою перевагу над Рабоною, друзі. На сьомій хвилині Владислав Рябенко відзначається забитим голом услід за Валентином Прокопчуком. Іванов. Іванов знову. Джинджера в центральному колі. На нього скидка лівіше. Волошин. Роска 1 в 1. Проти Волошина. Удар від Волошина. М'яч опиняється в сітці воріт Дмитра Пушкаря. 2-1. Рабона ближче до екватору. Тайму номер 1. Відіграє один.
2-1. У матчі третього тайму ФК Рабона. По сигналу Ростислав Ковальчук для третього тайму розіграв аут. Ковальчук, Роска, переведення. Циганок. Женжера, один дотик. Циганок, низом Циганок, небезпечно. Пробиває Роска, долучився тут Євгеній, але першим дотиком пробиває повз ворота.
Кирило 1.
Тут же відповідь, але Пушкаря не переграє Бондар. Центром Садовий, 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 Рябенко, Кукіль на виході. І зараз зіткнення має Мічука, ніж той же Женжера розбирається зараз зі своїм опонентом.
Чи Прокопчук.
Валентин віддає на Романа Романчука і Роман Романчук страхує Кирило.
Маркетан.
Маркітан. Куянов. Маркітан. Маркітан простріл. І Куянов низом на Кирила Маркітана. Маркітан. Маркітан пробиває Маркітан. Кукіль забрав. 15-та хвилина першого тайму. Маркітан встигає. Встигає Маркітан. Віддає у центр. Ай, класно! Куянов. Повз ворота знову Віталій. Продовжується гра після тайм-ауту. Маркітан із Рабони. Куянов, він теж із Рабони. Куянов, простріл. І Пушкар Олександр бачив зовсім самого у центрі Андрія. Але не дійшов м'яч момент у Рабони на виході Рабони.
Всієї Рабони.
Куянов і не переграє він кіпера, не переграє. Рябенко підкат, але це асист виявилося на Куянова. 2-2, Рабона, 19 хвилина. Рабона зрівнює. Віталій Куянов забиває. Рябенко, він не встигав тут за ким на фланзі, за Маркітаном, наче як. І постелився у підкаті. Вже в останню мить Владислав Рябенко. Але той підкат став, набирає швидкість, віддає на Романа Романчука. Роман Романчук, Роман Романчук. Кукіль забирає свист рішення.
Арбітра.
Євгеній Роска із третього тайма береться виконувати. І зараз він проти Сергія Кукіля. Роска забиває гол. Євгеній Роска, 3-2 стає рахунок на користь третього тайма. Ну а Сергій Кукіль, він був близьким. Він був близьким до того, аби взяти. Роска пробивав не надто й сильно. Сергій. Ну, давайте, скажімо так, зробив усе, що міг Сергій Кукіль. Третій тайм Маркітан у лівий фланг зробив забігання, Куянов дочекався, віддав, але в суперника поцілив.
Тайм знову
Роска виводить на побачення з голкіпером. 4-2, третій тайм збільшує перевагу на табло до двох забитих м'ячів. Повз Сергія Кукіля Валентин Прокопчук. 4-2 на користь третього тайму в матчі з Рабоною. Сьома хвилина по перерві. Роска і Прокопчук зробили це взяття воріт.
Нього. Маркітан. Сам же біля м'яча Віталій Куянов. Ну і свисток арбітра Віталій Куянов віддає на Волошина. Волошин з близької відстані у ближній від голкіпера кут, в який за кілька миттєвостей м'яч перехоплює Маркітан. Звернув на себе увагу кількох, віддав на Волошина. Здавалось би, там він мати такими перехопленнями обмінюються колективи. Ось зараз прискорення Ковальчука. Ковальчук, Кукіль. Кукіль, Маркітан на лівому фланзі у двох суперників. Проти нього тут Бондар відборовся. І Пушкар, Пушкар, але добивання і все-таки забиває Маркітан. Стає рахунок 4-3 на табло. 4-3 Рабона відіграє один гол після того, як суперник
Двічі забив.
Куянова. Віталій, закидання в останню третину. Прокопчук головою грає на перехоплення, але підхоплення за Рабоною. Та тут цією миттю перед розіграшем з кута поля просив Волошин, але відскок. І що, 2-0. Кукіль вийшов, але рахунок стає 5-3 на користь третього тайма. Знову удвох робляться взяття воріт для третього тайма Роска і Валентин Прокопчук. 14 хвилина другого тайму. 5-3 на табло в матчі третього тайма та ФК Рабона. Який же відскок неприємний. Той відскок, який приніс супернику гол. Рабона готується до розіграшу стандарту. Біля м'яча Маркітан. Маркітан. Свисток низом і в стінку. В стінку. Влучає Маркітан, а от розіграв Іванов. Маркітан у центр, Роска на випередження, але тут Куянов. Він підхоплює низом до карного майданчика. Кондратєв Андрій робить забігання, а Євгеній Роска саме на Андрія віддає, той пробиває, але все ж із ударом не Маркітан, Кукіль, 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 Кукіль мав час, аби підвести очі, прострілити. Волошин відборовся. Маркітан, Маркітан, Маркітан з лівої, Кукіль. І ще туди його, але продовжується боротьба. Простріл чи удар. Знову Пушкар, м'яч не виходить. Маркітан, пас. І тут навіть не заштовхали, вони навіть... Ну, це не аномалія, звичайно, як у матчі Атлетико і Нового життя у минулому чемпіонаті, коли поперечний стійки, ну але <laughs> третій тайм ось вибігає в свою атаку за 12 секунд чистого часу до завершення гри і забиває спокійно собі в шостий третій тайм, а це вже можна назвати певною аномалією.
6-3. 6-3 на користь третього тайма. І, схоже, саме із таким рахунком завершиться цей поєдинок. Рябенко не встигне пробити. 6-3. Сергій Кукіль, народний тренер відтепер ще однієї команди в нашому турнірі R-CUP. Сьогодні в дивізіоні саме Інтер зіграв свій перший матч. Поразка, але немало часу. Гра була приблизно рівною, рахунок був нічийним, виходили вперед. Для початку поділися враженнями від дебютної гри в якості тренера нової команди.
Ну, це справді дебют, на жаль, не встиг, точніше, я попрацювати з хлопцями більше перед сезоном. Так, це перша офіційна гра, без спарингів, в принципі, да, тобто зараз команда була, провів всього-навсього дві тренування, це більше було знайомство і там налагодження тренувального процесу. То, в принципі, скажімо так, попався перший суперник командний, да, командна команда, скажімо так, в командний футбол грають, нічого там, скажімо так, особливого немає, скажімо так, як індивідуально, так. Команда просто друг друга знає, вже давно грає. Якби в нас був час, то, я думаю, рахунок був би не такий. А так, в принципі, ну, сьогодні невдала гра нашого воротаря, в принципі, так, змушувала нас відігруватись по ходу гри постійно, ну і в кінці вже залітало все, що в ту сторону летіло. Тому, можливо, так. Можливо, теж воротар відповідальний, можливо, перегорів чи не пішло. Все добре, будемо грати, будемо. Я сьогодні познайомився з трьома новими гравцями, тому, самі розумієте, це все складно. Тим паче, це команда Бронз Ліги, ще 12 турів, тому я думаю, все попереду і перемоги попереду.
Дуже так раптово для мене було почути тиждень тому, що ти тренуватимеш іще одну команду. Розкажи, будь ласка, про саме початок співпраці, особисто твій, із цим колективом.
Нас запрошувала ця команда на спаринг. Так, в принципі, так як вони підготували тоді той спаринг, мене здивувало в плані організації, що команда, видно, організована, є лідер, який всім керує, да, там це Олександр. І, в принципі, у нас був спаринг з суддєю, да, ну, скажімо так, я поговорив з хлопцями, в них є потенціал, великий потенціал, є гравці, які Які можуть грати. І, в принципі, наскільки я знаю,
Тобто,
Степаненко Богдан сказав, що потрібен тренер, для чого він потрібен, порекомендував мене, наскільки я знаю. Так? І тоді вже Олександр зв'язався, сказав, ми хочемо. На першому тренуванні я побачив це бажання, так, у людей, які там, може, сидять за комп'ютером, але хочуть грати у футбол, так як це колись було в мене в Дніпроемі, так, оце команда того рівня. Тобто можна стартувати, хлопці стараються, хлопці з потенціалом. Будемо намагатись. Задача від Олександра – це п'ятірка, тому нічого ще не втрачено, і я думаю, наша співпраця через 2 тижні роботи вже покаже великий результат.
Сподіватимусь на це. Дякую. Спасибо.